Вітаю вас! Для працівників радіо, телебачення та зв'язку сьогодні особливий день. Сьогодні наш день. Ми запросили неперевершених гостей, майстрів своєї справи, які вже чекають своєї черги і готуються до розмови у сьогоднішній студії. Зараз же я хочу привітати пана Григорія Южду, заступника генерального директора Київської державної регіональної телерадіокомпанії з питань радіомовлення. Вітаю вас в нашій ранковій студії.
І я вас теж вітаю.
Дякую, що ви до нас завітали. Зі святом! Сьогодні наш професійний день.
Взаємно, це наше спільне свято. Я вас теж вітаю.
Як ви, як ви плануєте відсвяткувати? По-тихому?
Ну, сьогодні буде широке святкування працівників системи державного телебачення і радіомовлення в Палаці культури Київського політехнічного інституту. Там буде святкові урочисті заходи, концерт джаз-бенда Олександра Фокіна. Тому е, зустрінуться, зустрінуться всі наші працівники нашої системи, колеги, яких ми бачимо дуже рідко, тільки, тільки у святкові дні.
Колеги. Дуже рідко, часом або з екранів, або тільки чуємо.
Тому що раніше ми працювали всі в одному місці, на Хрещатику шість, а зараз розкидала нас доля. Кого на Сирець, кого на Хрещатику двадцять шість залишила, а ми, радіомовна частина нашої компанії, на Хрещатику шість.
І ми у вас там бували, у вас гарне, затишне місце.
Спасибі.
Як ви зустрічаєте ранок? Що ви слухаєте? Радіо чи дивитесь телепрограми ранкові?
Звичайно, віддаю перевагу радіо, тому що це моє не те, що хобі, захоплення, це моя, моя професія. Ну, роблю це і з цікавості, і для того, щоб, ну, контролювати вихід в ефір наших програм. Якраз о шостій сорок п'ять перший випуск новин, от, тому якраз коли вмиваюсь, там, голюсь і слухаю, так мовити, на кухні і радіо. Звичайно, в мене не радіоточка, а транзисторний радіоприймач, налаштований на свою радіохвилю.
Що вам більше? Як, як так сталося, що ви взагалі потрапили до радіосоціуму?
Ну, мабуть, це його величність випадок. Я навчався на факультеті журналістики Київського університету на газетному відділенні. І до п'ятого курсу, до моменту розподілу, я був впевнений, що я буду десь працювати в редакції якоїсь газети. Але потім втрутився, як кажуть, його величність випадок. Мене запросив декан факультету журналістики Дмитро Михайлович Прилюк і, і сказав: хочеш, ми тобі подаруємо Київ. В якому розумінні, кажу? Ну, от є Робота в головній редакції радіомовлення Київську область. Запрошують хлопця, не киянина, щоб він знав життя, мав досвід, щоб він виріс не на асфальті. Ну, я кажу, я ж газетяр, Дмитро Михайлович. Та нічого, в тебе все вийде. І, так би мовити, я з острахом прийшов на знайомство на Хрещатик шість. Якраз я був на передипломній практиці і місяць попрацював, я зрозумів, що це саме моє покликання. Тому у січні вісімдесят першого року я вперше опинився в редакції облас-, Київського обласного радіо.
І не так страшно.
І з того часу працюю в системі державного телебачення і радіомовлення.
І вам подобається, це головне.
Звичайно, це головне.
Це вам... Звичайне питання, з якими нині проблеми, з проблемами стикається радіо на сьогодні?
Ну, звичайно, це технічні проблеми, що ми трошки відстаємо за технічним переоснащенням від недержавних комерційних радіостанцій, тому що ми державна установа, фінансування бюджетне, і там все, кошторис витрат, видатків, він строго контролюється.
Угу.
Крок вліво, крок вправо – це вже порушення, так би мовити, фінансової дисципліни. І, на жаль, ми не можемо собі дозволити те, що може дозволити собі недержавні.
То оновити технічну базу.
Звичайно.
Так, так, так.
Але у нас є, є перевага порівняно з іншими еф ем радіостанціями, що у нас працюють одержимі люди, які
Це факт, це правда.
так, за, за невеликі гроші, ви знаєте, які тисяча чотириста гривень посадовий оклад, плюс там сто-триста гривень надбавка за вислугу років.
Так. Але ініціатива, ентузіазм перекривають всі, всі грошові нестатки.
Так, абсолютно правильно.
Це на всіх державних установах, це завжди так. Але це ж, це ж не така велика проблема. А чи є, на вашу думку, у майбутньому вихід? Чи можемо ми колись державні установи і радіо отримати більш бюджетних коштів для того, щоб розвинути себе?
Ну, це залежить, звичайно, від урядовців і від наших народних депутатів, як вони будуть нас фінансувати, тому що кожного року тільки підходить грудень місяць, ми вже думаємо над тим, що закладуть в державний бюджет на наступний рік. От. Я думаю, що все-таки держава повинна рахуватися із нашими проблемами, що ми, так би мовити, той стовп, на якому тримається і вся система влади, тому що ми, хоч четверта гілка влади, от, державна, але У, у повному обсязі, очевидно, тільки ми можемо висвітлювати діяльність і місцевих органів влади, і, і вищих органів.
Так, для нас для цього є всі можливості. Я думаю, що державні структури телебачення і радіо можуть зацікавити глядачів і можуть зацікавити слухачів. Як на мене, це, це факт, і з цим треба рахуватися там, тим, хто сидить десь наверху. Я знаю, що є ще одна велика проблема. Зменшилась кількість приймачів, і це болісна для вас тема, наскільки я знаю.
Так, це болісна тема, тому що я не буду тут багато говорити, називати цифри, але дві такі основні цифри. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Києві було один мільйон сто тисяч радіоприймачів, радіоточок проводового радіо, які стоять зазвичай на кухнях. На сьогодні, от станом на перше жовтня цього року, у Києві вже залишилося чотириста шістдесят шість тисяч. Бачите, що майже втричі скорочення. Ну, в області ще більше зменшення, там залишилося сто тисяч радіоточок. Але все одно е, <clears throat> люди слухають нас і телефонують, е, і скаржаться, що їх, ну, змушують відключати ці радіоточки. Це парадокс просто. А хто змушує? Е, Укртелеком, вона зараз, це приватна акціонерна компанія.
Приватні компанії, вони змушують відключатись від державних точок.
Приватна компанія, да, да. Дають людям просто заготовку, щоб вони там тільки поставили свої дані. Ну це дивно. Це все одно, що в магазині продавець буде покупцям казати, та не купуйте мої товари і все. Це от такі аналогії я хотів би провести із діями Укртелекому, які змушують абонентів проводового радіо, щоб вони відмовлялися від радіоточок.
Хоча, як на мене, то це дуже дивно, оскільки е, радіо слухають. Знову ж таки, є така думка про те, що радіо вмирає, і його слухають тільки люди літнього віку і автомобілісти. Це дуже поширена думка, хоча я її не розділяю, оскільки я люблю слухати радіо. І е, що цікаво, що в селах за Києвом люди слухають радіо постійно. Це, можна сказати, на прикладі своїх бабусь, дідусів, які працюючи в полі, там перебираючи квасолю, вони вмикають радіо і, до речі, дротове. І слухають, і їм подобаються українські пісні, українські голоси.
Так, ви праві, і не тільки е, дротове радіо слухають, але і е, з ефіру теж. От е, я в суботу-неділю буваю за містом на дачі, і як буває іноді приємно, коли чуєш позивні, линуть над, над садовим товариством, линуть позивні «Як тебе не любити, Києве мій». А це позивні нашої радіостанції, Радіо «Голос Києва». У людей на дачах е, ще зберігаються старенькі радіоли, е, транзисторні приймачі, і там вони обладнані цим ультракороткохвильовим діапазоном, тому що це Радянський діапазон, на жаль, зараз на ньому працює дуже мало радіостанцій. В основному західний, так би мовити, стандарт еф ем діапазон, це вісімдесят вісім сто вісім мегагерц. У цьому проміжку працюють еф ем радіостанції. І в автомобілях в основному теж еф ем радіо, еф ем радіоприймачі.
еф ем.
Нас там немає, ми там мало присутні. Можна купити, скажімо, китайський дешевий радіоприймач, і там широкий такий діапазон шістдесят чотири сто вісім мегагерц, і нас теж можна слухати.
Угу. Угу. А чи може колись змінитись така тенденція, і ми от потрапимо в цю ланочку там, в тридцять цих мегагерц, і так, щоб нас слухали всі, без виключення?
Ой, це наші мрії. Я так, бачите, <laughs> тяжко, да, позіхнув.
<laughs> Мрії, мрії.
Е, на жаль, наші мрії, ну, ми можемо мріяти, але і, і хотілося б, щоб вони збувалися. Е, зараз у столичному регіоні в еф ем-діапазоні працює двадцять п'ять радіостанцій. І серед цих двадцяти п'яти радіостанцій тільки одна недержавна, це Національна радіокомпанія України.
Угу.
Вона працює на частоті сто п'ять еф ем. Це двадцять чотири інші радіостанції, приватні, недержавні.
Це приватно.
І ми впродовж останніх десяти років тричі намагалися вибороти е, перше місце в конкурсі на еф ем-частоту і віддавала, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, на жаль, віддавала перевагу саме недержавним структурам.
Ну, нічого, все ще, думаю, попереду, і ми ще дійсно зможемо доказати, що нас слухають. До речі, ви принесли сьогодні листа, про... я хочу, щоб ви про нього розказали. Це, це дійсно дуже цікаво.
Так, от е, іноді буває так, що в віддалених районах нашої Київщини нас можуть не почути, а от такий е, феномен, е, прийшов лист торік мені електронною поштою, і е, його зміст такий: «Привіт з Фінляндії, у мене є гарна новина для вас. Мені вдалося дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року почути тут, у Фінляндії, віддалений еф ем-сигнал з Києва, зокрема на частоті шістдесят вісім і п'ятдесят одна сота мегагерца. Прийом був дуже коротким, але мені вдалося записати таке повідомлення станом на двадцяту нуль нуль за місцевим часом. І він цитує: «На хвилі радіо «Голос Києва» програма «Портрети і дзеркала». З вами журналістка Валентина Давиденко». Дійсно, така журналістка Валентина Давиденко працює в нас.
Та ми знаємо, пані Валентина робила для нас сюжети для телебачення.
Так, заслужена журналістка України. Да. І вона е, цю видавала в ефір програму. І далі він наводить там інтерв'ю з представником культурної асоціації і просить нас, е, а, на, на підтвердження додаю зроблений з ефіру ем пе три запис.
І він запитує у нас, да, і запитує у нас, як ви думаєте, яким чином ваш сигнал подолав такий довгий шлях цього літа?
Цікава особистість.
Це майже тисячу кілометрів від Києва до Фінляндії. Ви можете здивуватися, яким чином все це стало можливим. Але іноді атмосфера стає настільки іонізованою, що вона від-, відбиває далекі сигнали. Влітку, у хорошу погоду, відбувається іонізація стратосфери і е, ультракороткохвильовий сигнал, який е, він призначений для поширення на регіональному рівні. Десь сто-сто двадцять кілометрів максимум, а це за тисячу кілометрів. От відбувається відбиття через стратосферу, і він опиняється за тисячу кілометрів. Але, звичайно, цей сигнал такий спорадичний на короткий термін, ну, хвилин на п'ять, на шість, на сім.
Але зловили. Це, це справді це як сигнал ен ел о.
Зловив, зловив як ен ел о, записав, розшифрував. От, і, ну, він тут пише про себе, що йому п'ятдесят п'ять років, мене звати Юсі Суокас, я з дружиною Рітою вчителюємо, у нас є двадцятирічний син Матті і кішка.
Фантастично.
Да, я живу в містечку Йоенсу в східній частині Фінляндії. І от е, закінчує він тим, чим можна нам самим побажати. Я бажаю всього найкращого у всіх ваших щоденних починаннях і сподіваюся, що діяльність вашої радіостанції завжди буде успішною. Дуже вдячні, що якщо ви надішлете нам коротку відповідь підтвердження, що ви отримали цього листа. Так що,
Це, це дійсно це фантастично. Ми сьогодні з вами говорили про казкове, про трошечки поганого, але все ж таки ви праві. Мрії вони мають збуватися, на те вони і мрії.
так,
Тому я сподіваюся, що нас чекає покращення, що воно обов'язково прийде. Я бажаю вам успіхів. Ще раз вітаю вас з нашим професійним, з вашим професійним святом.
спасибі.
І, будь ласка, ранкові побажання нашим телеглядачам.
Ну, як кажуть, зранку ми налаштовуємося на позитив, на хороший день. Я хочу, щоб кожен день починався з нашої ранкової програми «Рано-вранці». І от після сьогоднішнього ефіру я дійсно буду хоча б чергувати день слухати радіо, а день буду дивитися е, нашу улюблену програму «Рано-вранці».
Дякую.
Слава Богу, місяць тому е, програма, програми нашої Київської державної телерадіокомпанії з'явилися у пакеті такого оператора, як Максимум ті ві. Раніше не було нашої компанії у пакеті цього оператора. Зараз ми присутні, і тому я буду з задоволенням дивитися програми нашої рідної Київської державної телерадіокомпанії.
А ми будемо з задоволенням робити матеріал для таких чудових гостей, людей, як ви. Дякую, що ви до нас завітали.
Спасибі. Спасибі.
А ми продовжимо наш ранковий ефір. Не перемикайтесь, адже далі буде дуже, дуже цікаво.